Вітання, друзі! До вашої уваги дві туї колумних. Висота десь приблизно була 7 метрів. Зробили ось такий формат. Повністю омолодження, вигляд по типу японському стилі. Можливо, це будуть кульки в майбутньому, а можливо і площини, ну, типу хмаринки. Це фактично зараз є тільки заготовка, ну, але вже ефект досить гарний. Тобто от варіант, що рослину не обов'язково завжди зрізати, а можна дати їй другий шанс на життя, і вона буде набагато гарніша, чим раніше, яка вона була. Планував я трошки по-іншому, типу підстригати її, зробити такі візерунки, але тобто багато тих шишок. І коли ти починаєш щось там стригти, от вони знімаєш шишки і гілки просто підносяться, підносяться, і відповідно і хвої в даній туї досить мало, вона рідка і вигляд зовсім, ну, не то, що мало бути. Потім я вирішив все-таки піти напрямком японської техніки, освітлити повністю штамп, гарні чудові гілки, які звисають донизу. Деякі є, правда, такі, що збоку пішли і вигналися. Їх, думаю, з часом можна буде і прибрати, коли будуть більше загущуватися шапки. І взагалі ту частину ще, ну, напевно, більшу половину ще отих кульок прибереться. Це буде процес з руками. І кульки або хмаринки, вони будуть значно більшого розміру з наростанням. <clears throat> Ну, але загалом от така картина по формуванню такої великої рослини. Рослина десь приблизно 30, може і більше як 30-35 років. Бачимо штамп, це вже тут бік десь відрізали, напевно, заважало тут. І штамп десь може навіть на років до 40 потягне. Тобто діаметр десь 40 см, може 50. Ну, там та трошки менше. Ну, от така картина. Це є ексклюзивна, можна сказати, робота. Таких робіт рідко де ви зустрінете, побачите.
Частіше всього це є застрижені якісь форми. Але ось такий воно вигляд має в даному плані. Вона вже була, верхи були зрізані, тобто, і нагнало зверху було багато таких пометрових батогів, а всередині вони вже випряло все, і тільки наверху якби були кульки. Але це вже дуже занадто велика висота, і все ж таки я то все прибрав до того рівня, якого воно було зрізано. Ось така картина по даних колумнах. Тобто є варіант завжди щось зробити цікаве і дати другий шанс рослині на життя. Це є довговічні рослини, і ще з роками роки вони будуть прикрашати даний храм.